Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. Я хочу вам від щирого серця подякувати за ту безмежну, потужну підтримку, яку ви мені надали на моєму минулому відео. Це просто щось неймовірне. Стільки вас мене підтримують, стільки вас залишили вподобайки, стільки вас підписалося. Я дуже сильно кожному та кожній вдячний. Це мені надало ще такої міцнішої та потужної мотивації не здаватися та продовжувати знімати різні цікаві репортажі для вас, дорогі мої друзі. Тому ще раз вам всім дякую. І якщо ви хочете, то вас дуже сильно прошу, підтримайте це відео вподобайкою, щоб російські боти не мали шансу писати ніякі погані коментарі. Також, якщо ви хочете і вам подобається моя робота щоденна, підпишіться на мій канал, і коли буде сто тисяч, я для вас підготую сюрприз і покажу вам дуже цікаву річ. І також, якщо ви маєте свою думку, завжди цікаво її послухати, залишайте її в коментарях, що ви думаєте в загальному про відношення поляків до нас, українців. Це відео не буде, знаєте, для того, щоб якусь ворожнечу створювати між поляками та українцями. Я прекрасно знаю і пам'ятаю те, як нам поляки допомогли на початку повномасштабного вторгнення Росії. І я це все прекрасно розумію і не хочу ні на кого наговорювати специфічно. Але коли, друзі, дорогі мої, мені пишуть повно моїх глядачів з різними історіями про те, як принижують наших людей в Польщі. Тепер ця блокада страшна, яка, як, яку Польща робить. І ця блокада зовсім не вигідна ні Польщі, ні Україні. І за цим, звісно, стоїть Росія, і Росія конкретно за цим всім стоїть. Але знаєте, що образливо? Образливо те, що уряд Польщі не робить достатньо, щоб забрати цю блокаду і сказати вже досить, вже досить принижувати українців. І я тому хочу цей відеоролик зняти. Я хочу захищати наших людей, я хочу піднімати наш український дух. Я хочу, щоб ми розуміли про те, наскільки важливо нашу ідентичність підтримувати. Поляки хочуть, щоб наша ідентичність просто пропала. Вони хочуть, щоб ми асимілювалися в їхнє повністю суспільство, забудучи свою е, рідну українську мову, е, забути нашу культуру повністю. Я розумію, що ми в Польщі, я розумію, що для Польщі це вигідно і вони роблять те, що їм краще, але нас така біда, в нас ця війна вже так нас всіх так конкретно покосила. І наші люди порозкинуті всюди по світу. І нам треба розуміти і пам'ятати, що ми повинні в думках завжди бути з Україною, в думках один з одним. І я хочу сьогодні вам розповісти про те, як поляки е, до нас відносяться і чому вони в шоці від нас. І взагалі дуже буде цікава дискусія, тому дивіться це відео до самого кінця. Ви, напевно, бачили всі ті колони вантажівок, які е, українська залізниця Пускає прямо на Польщу, і українці знайшли, як то кажуть, вихід. Вони знайшли вихід так, як завжди. А знаєте, чому ми знаходимо вихід завжди з любої ситуації? Тому що ми українці. І по-іншому не можна сказати. Це дуже так коротко і ясно сказано. І вони посилають всі вантажівки е, просто через колію, потім всі наші водії їдуть собі автобусами до місця призначення, потім сідають вантажівки і їдуть, куди їм потрібно їхати. І товар продовжується і буде доставлений. Але те, що поляки зробили, те, що вони заблокували кордон, те, що вони не хочуть не то, що визнати, але навіть ті м, протестанти, які протестують проти цього всього, як їм не стидно, в них немає взагалі навіть серця, розумієте? Нас війна, нас е, людей просто вбивають, знищують Україну, і тут ще ця блокада така підла. Чесно, мені ще до сих пір це е, якось сидить в голові, я не можу ніяк повірити, що є такий тип людей, що їм просто е, пофіг на все, на, на те, що Україна і так вже має велику біду, і так українців добивати низько, і так легенько, знаєте, і так ніби як ножик такий малесенький в спину запхати. Це дуже неправильно. І тому поляки дуже сильно здивувалися і шоковані, наскільки українці перехитрили поляків в цій ситуації. І зараз я вам хочу розказати ще про те, як поляки принижують наших людей в Польщі і чому стільки багато українців зрозуміли це і покидають Польщу і їдуть в інші країни Європи та також продовжують їхати в Канаду. Це, звісно, не секрет, що історія Польщі та України не є дуже така хороша, і політики теперішні пробують це все замнути і рухатись вперед. І в якомусь сенсі цього слова це правильно, і так треба робити, і треба завжди старатися знайти вихід на дипломатичному рівні. Ну, коли, розумієте, люди, які наші українці приїхали в Польщу, пішли працювати, піднімають польську економіку, займають всі низькокваліфіковані професії, роботи. Звісно, не всі українці, але більшості українців займають і займ... дуже важливі е, місця з нестачею роботи, де поляки просто почали аж здихнули, коли українці приїхали, тому що різниця зразу інакша. Скільки мені українців писало, що коли вони працювали на складах в Польщі, як до них принижувались, як поляки, такі самі працівники, такі самі робітники просто стояли і насміхалися, заставляли українців робити брудну роботу, викидати сміття, замітати е, склади, е, робити всю важку роботу, потім підставляли українців, а самі стояли збоку і сміялися, як українці е, працювали. Я розумію, що українці до них приїхали, але українці до них приїхали не е, із-за того, що вони хочуть там бути. Ви думаєте, що кожен українець та українка страшенно хочуть бути десь в інших державах, в інших країнах?
Ми, нас постійно, якщо не корупція, то тепер війна. Якщо не війна, то корупція. Люди завжди тікають і їдуть за кордон для того, щоб мати кусок буханки хліба на столі. І в цьому нема нічого поганого. Люди хочуть жити принаймні стабільно. Люди просто хочуть надіятися і знати, що їхній чек, їхня зарплата буде приходити завжди вчасно. І не тільки вчасно, але також, щоб було достатньо і прогодувати сім'ю, щоб можна було дітей відвести в університет та оплатити, щоб мати свій дах над головою і мати якусь копійку, щоб просто пожити хоч на вихідних. Також люди пишуть і говорять про те, розказують, як тільки чують українську мову, як хтось говорить по українській мові, то вони зразу починають негарно так, агресивно відповідати, не хочуть обслуговувати українців, е, дивляться на українців як на якихось низько, е, низького класу людей. Розумієте, чому ми повинні так принижуватися перед поляками? Що ми їм винні? Ми навпаки, так, поляки відкрили для нас двері, ну але ми допомагаємо Польщі, ми е, зміцнюємо їхню тільки економіку. І повірте мені, українці, вони досить працьовиті люди, тобто Польща і самий уряд дуже навіть і дуже прекрасно розуміє, наскільки це допоможе і допомагає Польщі. Але самі люди, багато людей, є, звісно, добрі поляки, є люди, які там підтримують, допомагають, але самі люди, вони чомусь на нас дивляться і постійно нас не хочуть навіть обслуговувати, бо ми по-українськи говоримо. А що ми повинні говорити про, на польській мові зі своїми родичами, наприклад, на вулиці? Я розумію, що їм це не подобається, ну, але цьому нема нічого поганого, це не кримінал, то не то, що українці спеціально на зло там хочуть свою мову десь просувати в Польщі, розумієте? Спеціально на зло. Це не так, я би тоді зрозумів, чому поляки злі на нас, чому поляки в шоці від українців. А українці просто хочуть, розумієте, нормального, стабільного життя, і в них вже так повна біда, і Україн... у кожного українця в голові є така, знаєте, якесь відчуття, що вони не знають, що буде завтра, вони не знають, як все буде в Європі їм складеться, як в Україні все складеться. Тому треба нас трошки зрозуміти, особливо в теперішній час. Тому за останні півроку Польщу покинуло майже триста п'ятдесят тисяч українців, наших українців, робітничих українців, яким надоїло принижуватися, яким надоїло працювати за копійки, які хочуть кращого життя для себе і зрозуміли прекрасно, що Польща це не є точно найкращий варіант для українців. І, і уряд Польщі шокований тим, що українці так масово починають і почали покидати Польщу. І вони чомусь думали, що українці будуть всі, знаєте, засиджуватися в Польщі, тому що це дуже близько до України, туди-сюди. Але так не вийшло. Українцям вже це надоїло. І я дуже гордий і радий, що наші українці е, розуміють це прекрасно і роблять, звісно, що їм краще. Звісно, е, багато українців ще до війни жили в Польщі. Вони вже стабілізувалися, вони вже мають роботи, вони вже Трошки асимілювалися, вони знають мову, їм набагато легше, їм зовсім не є так погано. Но біженцям дуже складно, тому що ми біженці, як кажуть, їх дуже видно, розрізняють зразу. І е, це дуже складна така ситуація в загальному. Знаєте, в загальному польський уряд сказав, що він буде з Україною надалі продовжувати, ніяка блокада не зіпсує е, ніякі дружні стосунки між поляками та українцями. Але я вам чесно скажу, це, звісно, тільки моя думка, але справжні друзі так не поступляють. Справжні друзі продовжують завжди до самої останньої краплинки допомагати та підтримувати е, людей і своїх друзів, свою сім'ю. А якщо отакий, розумієте, і саме, знаєте, образливо, що це якась організація, якісь там блокаду зробили, та уряд би міг то все порозганяти, якби він хотів. Але ні, вони ще мають дозвіл, вони ще мають право там бути. От в чому така цікавинка, дорогі мої друзі. Тому задумайтесь над тим, е, справді, хто наші друзі і чи взагалі в нас є якісь друзі на даний момент. Тому що Україна захищає свою ідентичність і українці захищають її самі. Звісно, з допомогою зброї, з допомогою ресурсів, але ці ресурси і ця допомога, можна сказати, йде в Україну не просто так, тому що Європа прекрасно розуміє, що вони не хочуть мати війни на своїх кордонах. Тому, друзі, я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий і інформативний, і ми повинні, як українці, завжди триматися разом. Навіть якщо вам хтось не подобається, ми повинні розуміти про те, наскільки важливо те, що наша мова, що нас тільки двадцять вісім мільйонів лишилося е, українців, які дійсно спілкуються на чистій українській мові, і мова е, створює ідентичність. І це дуже важливо, щоб ми принаймні на державному рівні і в загальному пам'ятали про те і берегли свою мову, бо українською говорити справді круто. Тому, друзі, до зустрічі і бажаю мирного неба над нашою улюбленою Україною.